І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Бліз на Leopard 1, карта Редшир, режим штурм, ми в нападі, так, в наступі. Ну, чудово, буде цікаво. У нас що це? У нас Leopard — це снайпер, снайперський снайпер. Отже, все вірно. Обрав position. Тут імбокущища, тим паче таке імбокущище, що можемо від'їхати ми трішки на віддаль від цих кущищ, десь на 15-20 метрів, і навіть хто буде по лінії проїжджати, він нас не побачить. А ми будемо пострілювати, перестрілювати. Вони будуть намагатися захистити. Дивіться, навіть таким трикутником наші тепер намагаються продавити, саме прочавити центр, і там багато дуже суперників. Незрозуміло поки що, скільки суперників по К-лінії буде їхати. Ну, по-любому хтось буде їхати. В нас лише ззаду буде прикривати нас Ваффентрагер. А ми пострілюємо, пострілюємо, показуємо, ну, всю силу треба використовувати, всю силу Леопарда. Я колись обіцяв прокачаю, я його обов'язково колись прокачаю, так. 3D стиль, до речі, крутезний, але у мене його немає, можливо, колись я його отримаю. Я там помітив на стволі гармати три відмітини, по-моєму, так? Чи то може просто такий 3D стиль? На стволі гармати, якщо три відмітини на Леопарді, то це скіліщенське скіліще. Вірніше, не скіліщенське, а супер скіліще, бо скіліщенське скіліще лише тільки в гравця UA є, наскільки ви пам'ятаєте. І наскільки я пам'ятаю, бо давно вже дуже не грав, зараз от запишу відео та вже пограю, хочу пограти в подію Хеллоуін, так? Ну, такі фанові режими мені подобаються, просто щоб розслабитися. Хоча там така напряжна, от мені не дуже чому подобається, напряжна така атмосфера, що темне таке все. Я не дуже полюбляю, коли темне, треба, щоб світло, треба, щоб поліпшувався настрій. Та й команда, яка попадеться, правда. Самому теж спробую. Командні бої. Ну, командні бої так, от в рандомі можна десь тягнути бої. 3-2 в нашу користь, поки я чудові та цікаві історії розповідаю. Два танки перед нами. Намагається там виманити на простріл, і йому це вдається, наш Т-26 Е5, об'єкта 500, об'єкта 257, <laughs> вибачаюсь, заговорюють. Буває такий трішки втомлений, знаєте, після роботи. То, ну як трішки, добре втомлений, то буває таке, що і заговорююсь, і десь буває знічуюсь, десь щось не помічаю, то ви мене поправляєте в коментарях, десь посваріться на мене, щоб я був більш уважний та точний. Так, добре. Те, що я казав, от 15 метрів від кущика, і він нас не бачить, ми майже впритул його стріляють. Вони не можуть продавити ззаду іще. У нас леопард прикриває, якщо що. Тут Ваффентрагер стоїть теж з альфіщою чудово. 4-5 не в нашу користь, до речі, і в нас просадка по ХП.
Саме в такому режимі і саме в нападі, в наступі дуже важко, от дійсно важко. Але ми вже бачили декілька таких класних вихлопушувальних боїв. На ІС-7 мені дуже сподобалось, теж передивіться, нещодавно вийшов бій. <clears throat> 4-7. Що буде робити наш герой, от мені цікаво. Треба ж якось тягнути цей бій, ще у нас ХП дуже багато, в принципі, і зовсім не втрачене ХП. Так, 5 тисяч... Ой, 4000 вже майже настріляно. А, постояв, постояв. Нема просування суперника. Вони не будуть просуватися. Їхнє першочергове завдання ще 6 хвилин протриматися, і вони перемогли в цьому бою. Правий фланг від нашого респу А, Б, С лінія зовсім у нас ніяк не рухається. Там теж так зашкірились. Чудово, центр теж не зрозуміло нічого. Наш герой в роздумах. Помив трішки собі гусениці. Охолодитися треба. І тепер поїдемо. А поїдемо, він сам приїхав. Два вороги знищено. 4484 настріляно. Можемо навіть і через центр, так, ризикнути поїхати. Бо по флангам, ну, немає шансів. Я не бачу поки що шансів по флангам. Можемо під'їхати під гірку, ще від КВНів трохи пограти. Просадка дуже величезна, 5300 по команді по ХП. І це при тому, що... А, так, ми граємо трьохрівневий бій, ми в топовому топі, я ще й навіть не помітив, не наголосив на цьому. То це величезна просадка ще й з вісімками. А звідси можна їх там дістати. Як хай Вафентрагер підсвічує, а ми звідси його дістанемо. Обережно, обережно. Так як снайпер, він повинен бути завжди обережний. У снайпера що саме головне? Щоб його не виявили, так? А тоді він небезпечний. Якщо він знайшов собі position і під'їхав під цю position, не видаючи себе, так скажемо, не видав себе своє положення, то тоді він дуже небезпечний, занадто навіть небезпечний. А тим паче, що з такою точністю німецькою та влучністю, правда? Ось вони, ось, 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 вогонь. Розбиваємо, Проджетто тут, а ну, бачимо, братіш, добивай. А, бачите, в наглючу поїхав, виманює, виманює на себе, відступає, красунчик. Ще дуже пощастило, напевно, що артилерії немає, як ви думаєте? Красунчик виманив на себе, там ще ж леопард, бачимо, ж прикриває. Оце, я розумію, майстерна гра. На такій ПТСі, молодець. Вирахував, що відбувається, бо, ну, правда, бачите, зараз його вже прихлопухали. Вирахував, що відбувається, бо ой, наш герой дуже в наглючу поїхав, тут можуть бути проблеми. Може бути проблема, але він теж може на себе виманити, заграться суперники. І хто там нас прикриє? Ну, Еміль хіба що прикриє. А з цієї сторони ще й об'єкт 430 постріл. Треба, щоб леопард, інший наш леопард на К-лінії поїхав. Вже, ну, просто в режим наглючий вмикнув і поїхав, забрав об'єкта. Він його по КД, по-моєму, повинен перестрілювати.
Ну, а тут треба зараз вигадати, що робити. З Емілем разом об'єднатися, правда? Так. Я думаю, ви зі мною погодитесь. В цей момент Шкода. Все ж таки, бачите, там, я казав, нема просування. Шкода в цей момент просувається і вже в ложбінці. Там лише один номад залишався. Теж не зрозуміло, де він дівся. 9-9. Ми вирівнялися по танкам. Потихеньку вирівнюємося, потихенечку вирівнюємося саме по ХП команди. Вже 2000 всього лише перевага у суперників. І дослухався до порад гравця UA. Він відстрілявся, а в цей момент на нього нападе Леопард. А наш герой вже нападає прямо на замок суперників. <laughs> По тилам пройдеться такий. Вилазку зробити, так? На тобі. Вау, ой-ой-ой, це не безпечно. Ти що? Ох, всадив пів ХП. За рахунок цього автоматчика втратив наш герой. Ну, іди сюди. Тепер іди сюди. <laughs> До побачення. Леопарда бачили, до побачення. Так. І ось він 103. Теж ми звідси його можемо підхлопушити. Просто в тили суперників зайшов. Повністю ми знівелювали такими діями перевагу їх по ХП. Тепер вже перевага по танкам наш. А цей що стоїть? АФКшний. Пощастило. АФКшний пощастило. Ще й бачимо у нього там флаг СРУ регіону, так, ну. <laughs> Бо не переводили свої і показують, що ось ми тут є на європейському рівні, ви нікому не потрібні. До побачення. Так, ну це вже я так від себе. І 4 вороги знищено. Залишається двоє. Буде двоє. Я думаю, що ми ще тут двоє не отримаємо. 430 там вижив. Ой, я не помітив. Я думав, що там з леопардом все буде гаразд. Адже помстимося, ще одна дуельна дуель 430У проти Леопарда. Тепер вже проти нашого героя Джонні Бліс. Ану, зберися. Хоч що зберися? 8264 настріляно. Демідж. <laughs> Так. Чудовий був план на бій. Ну, скрізь майже. Тут лише не пощастило, що ми нарвалися на автоматчика, і він вже за рахунок цього автоматчика ми багато ХП втратили. 4 вороги знищено. Залишається цей об'єкт. Ось. Ох, об'єкт, а ще скільки ХП. А тут, бачите, по КВНам. Я переоцінив по КВНам, не дуже. Там башта танкує чи ні? Мені здається, що також башта не дуже танкує. Захоплення бази в цей момент. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.